Тиждень по обстрілам буде дуже активним.
Обстріли на тиждень. Ну, я перед тим, як обстріли на тиждень розповім, то я хочу сказати, що я передбачав саме по Шостці удари. Передбачав, що саме по залізнодорожному полотну будуть удари, що це будуть удари і по потягах, і по залізнодорожніх вокзалах, і по сполученнях, по вузлових центрах. Шостка є найбільшим вузловим центром Сумщини. На жаль, ну ще Кролевець також, але меншою мірою. Тому хочу сказати, що я бачу повторення таких атак по Шостці, на жаль. По Ніжину, по Чернігівщині, Сумщині взагалі ворог буде намагатись і погасити світло, і зруйнувати всю ту інфраструктуру, яка може забезпечувати ЗСУ постачанням, та взагалі мета ворога зараз – це знищувати саме логістику. І, звичайно, що ми з вами передбачали, що з суботи на неділю станеться жахлива атака по всій Україні. На жаль, вона сталася. Я казав, що епіцентрами стануть захід України, схід України та південь України. Так воно і сталося. В принципі, все програється. На жаль, хоч ми і не хочемо, щоб такі прогнози програвалися, але вони все одно кожен раз збуваються, на жаль. Тож на наступному тижні я бачу декілька загроз. По-перше, на вихідних загрози, само собою, будуть. По-друге, дуже непокоїть з 8 на 9 число. Непокоїть з 6 на 7, з 6 на 7 теж непокоїть. Непокоїть з 7 на 8. Тобто є прям декілька таких дат дуже небезпечних. Можливо, ворог обере одну з них, можливо, ворог в кожну з дат вдари саме окремий регіон України. До прикладу, розділить там удари по Києву і удари по іншій частині України. Але факт залишається фактом, що у нас на цьому тижні реальні будуть дуже такі важкі обстріли. В Німеччину вже безпілотники прилітали теж, як ми бачили, це все, що це станеться, на жаль. Ну і ми бачимо, що це, на жаль, продовжується ця вся епопея, і поки Путіна ніхто не владний зупинити, не із-за його сили, а із-за слабкості, інфантильності європейців. Тому я думаю, що ситуація поки що може ще накалятись.
По залізниці вони ціленаправленно, це не випадковість була. Ціленаправленно вони цілять саме по залізничним вузлам, по потягам, так?
Так, карти показують, що це цілеспрямовані атаки саме по таких об'єктах, по залізних дорогах. Ворог не помилився в цьому, він бив саме туди, куди хотів. І тому, ну, загрози є. І, от, на жаль, ці загрози розповсюджуються ще на Донеччину, Дніпропетровщину, Харківщину, Сумщину, Полтавщину, Чернігівщину, певною мірою Київщину, Херсонщину, Дніпропетровщину, Запоріжщину, ну і на Одесу. На жаль, оце ті райони, регіони, куди по залізних дорогах, по логістичних центрах та шляхах можуть бити. Це, на жаль, так.
На жаль. Урсула фон дер Ляєн закликала посилити тиск на Росію через ці удари по залізниці. Чесно, хотіла поставити питання, чи буде посилений тиск, але з огляду на те, що відбувається зараз в Європі, от мені взагалі не віриться, що це можливо.
Угу. Ну, вони якісь свої там пісюльки зроблять, там якісь свої там
Засуджуючи.
глибинні занепокоєння, да? Ще щось подібного плану, і на цьому все. Тобто суттєвих дій Євросоюзу по санкційній політиці зараз я не бачу на найближчий час. Вони будуть, але треба зачекати.
В Чехії пройшли парламентські вибори, і там перемогла партія екс-прем'єра, який підтримує Росію, в нього там Орбан в друзях, і загалом він планує змінити зовнішню політику, в тому числі щодо України, і обіцяв скасувати допомогу Україні. Яка ситуація зі зміною Чехії, партії правлячої? Як від України від цього?
Карти показують, що ще буде багато проблем із-за них, але ми ці проблеми повинні подолати. Я бачу, що вони, до речі, хочуть зі звичайних людей зняти оці всі виплати, щоб людям не виплачувати і стимулювати, щоб люди по своїй волі поїхали з Чехії.
Наші українці?
Да, саме так, це по Україні саме.
Угу.
Тому так.
Давайте далі. Ще в Грузії були місцеві вибори, і там також перемогла проросійська правляча партія, що спричинило протести масові. Навіть намагалися повалити владу, там зайшли штурмували президентський палац. Чим закінчиться вся ця ситуація? Чи можливий переворот в Грузії? Чи на цьому і закінчиться все?
Ой, я не бачу жодного толку від того. Жодного. Безтолкова затія і ні. До речі, у вас чоловік випадково не на Покровському напрямку?
При владі. Ну, випадково на Донеччині.
Я зрозумів. Натяк зрозумілий. Тож я просто хотів проанонсувати, що там якраз ВДВ робить зараз чудові речі під Покровськом та Добропіллям. Вороже угруповання військ розсічене вже на три частини. Всі ці три частини оточені. В двох частинах ворога витіснено взагалі за межі населених пунктів. Вони знаходяться, вибачте мене, в кущах, в різних боєраках і в різних там, не знаю, в дирах, в ямах. І всіх ми їх знищуємо, всіх беремо в полон. Це знімає повністю загрозу з захоплення міста Покровськ, Мирноград, з міста Добропілля, з міста Костянтинівка, і тому це все робиться силами Азову, ВДВ, от тому їм ДШВ, так.
ДШВ.
А, <laughs> ВДВ це російська.
Російське. Не можна так помилятися, ви що?
Господи, прости. Да, ДШВ. ДШВ. Тому хотів звернутись, подякувати тим, хто причетний до цих успіхів, бо це реально чудо, тому що там реально це було майже неможливо зробити, але вони це зробили, дуже їм дякую.
Так, все буде добре. А давайте раз ви про напрямки, про Куп'янськ. Як там ситуація, коли там буде покращення?
Куп'янськ я бачу по картах, що ми його будемо втримувати все одно. В 25-му році ворог повністю не зможе захопити місто Куп'янськ. Але питання в тому, що десь відсотків 50 міста ворог контролювати, на жаль, буде. І, на жаль, він закріпився в певних частинах міста, які буде втримувати. Тобто місто буде напівукраїнське, напівросійське, і триматись так буде десь до початку другої половини 26-го року.
Угу. Ого.
Але там така ситуація, що все одно з часом нас витіснять з нього. Ну, тобто там по карті, по мапі це видно, що там, на жаль, ні. На жаль, ні. На жаль, все одно витіснять нас.
В жовтні буде обмін?
Вже був на початку жовтня, чи ще будуть?
Я, до речі, передбачав той обмін. Я завжди обміни бачу чітко, і вони всі в мене.
Ми говорили, що живі будуть повертатися. Не тіла, а живі, да.
Да, да, я казав, що про початок жовтня, але у мене ще є відчуття певні гарні.
Угу.
Ще буде обмін десь 15-20 числа жовтня.
О, це добре. Російський терорист Гіркін сказав, що Росія війну не виграє і треба виходити з неї. Дійсно, вже, ну, він підтримував Росію, він російський терорист. Ну, він не вірить у виграш Росії. Справді там військові і еліти Кремля, вони не вірять в справжню перемогу Росії.
Ну, я бачу, що не вірять і знають, розуміють, що Україну їм не захопити. Тому, українці, не боїмося, ми справді все витримаємо, все буде Україна, все буде супер. І, до речі, хочу вам також нагадати, що з приводу консультацій, з приводу свічок оцих на удачу та успіх, беріть їх, поки вони є, я 100 штук дозарядив, беріть побагато собі, поки вони є в наявності, бо більше вже не дозаряжу, тому пишіть це з приводу цього, з приводу карт Таро, якщо треба, з приводу марафону, моєму асистентові по номеру +38 075 444 01 36.